В ніч з 18 на 19 травня в Ріяді, Саудівська Аравія, вперше за останні 25 років у суперважкому протистоянні визначився абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Їм став український боксер Олександр Усик. Усик переміг Ф'юрі розділеним рішенням суддів 115-112, 113-114, 114-113 на користь Олександра. Вирішальним у цій сутичці став дев'ятий раунд, коли Олександр ледве не відправив Ф'юрі у нокаут. Важко сказати, але рефері трошечки допоміг Ф'юрі дожити до кінця раунду, хоча в такому історичному двобої рефері не міг діяти інакше. Після поєдинку на прес-конференції Ф'юрі сказав: "Якби знав, спробував би добити Усика. Всі думали, що я перемагаю. Але до дев'ятого раунду так і було, і у Ф'юрі дійсно був шанс спробувати добити Олександра у шостому раунді після вдалих атак по тулубу та потужного аперкоту, який пропустив Олександр. За словами одного з інсайдерів, після поєдинку Олександр поїхав до лікарні з підозрою на перелом щелепи. Що ж, вітаю Олександра, вітаю Україну, яка творить історію.